Сьогодні ми з вами розглядаємо третю характеристику уже, яка називається маса. Маса форми зачіски. Що ви про це знаєте? Думайте, що ви про це знаєте, я напишу. Маса. Якою вона буває? М? Якою буває?
Важка, легка.
Важка і легка. Давайте написуємо. Важка і легка. Ну і як ми можемо розрізнити? Будемо брати зачіску, якось важити, на ваги будемо ставити, чи як?
Мгм.
Що ми можемо тут сказати?
Ну, мені здається, що важкі це такі якраз важкі локони, багато начосу, багато лаку такого.
Лаку і легка.
А важкі локони це як?
Ну, такі, ну.
Дивіться, що хочу зауважити, що власне локони, вони можуть бути по-різному фіксовані. Тобто вони можуть виглядати більш природньо, натурально, і можуть виглядати більш так міцно, щільно, залаковано. Але, щоб ви розуміли, поняття легка і важка. От коли ми бачимо будь-який елемент в зачісці, і там присутній рух волосся. Що таке рух волосся? Це його згин. Тобто, де ми бачимо згин? Ми бачимо згин в локонах, ми бачимо згин в хвилях, ми бачимо це все в плетіннях, в різних фантазійних таких петлях, ребрах. Всюди ми бачимо згин. І автоматично всі ті елементи, які мають отой згин, тобто мають рух волосся, відповідно, вони всі є легкими. Це треба просто чітко засвоїти.
Мгм.
Автоматично випливає, що всі хвилі будь-які, і більш чіткі, і менш чіткі, там більш рельєфні, менш рельєфні, пласкі і так далі. Всі види локонів, які ми знаємо, всі види плетіння, і далі там на основі того всього там петлі, ребра і все решта, все це є легким елементом.
Мгм.
Це треба чітко запам'ятати і не плутатись. Запам'ятаєте? Окей. Тепер скажіть мені, будь ласка, чим тоді відрізняється важка? Ну, тут дуже багато переплітається з
Вона не щільно наплетена.
попередньої характеристики. Ще раз?
Щільно, не.
Щільно, так. Тобто, дівчата, дивіться, тут дуже паралельно, велика йде паралель. Ми щойно говорили про геометричність і про те, що в нас є монолітність, а є простір.
Так.
І як ви бачите, що весь цей простір, що ми тільки що обговорили, він прямо зразу проходить до легкої маси, так?
Легка.
До легкої маси зачіски.
Мгм.
Відповідно, тепер зразу подумайте, що нам входило в монолітність, і вся ця монолітність переходить автоматично в важку масу.
Важка.
Ясна річ, що важка маса – це коли в нас є начіс конкретний, бо там теж може бути в легкий начіс, але він такий, що його майже не помітно. А тут в нас є дуже щільний начіс, і ми формуємо завжди при важкій масі в якусь таку масивну, об'ємну геометричну фігуру. Так? Тобто завжди це буде або куля, або конус, або циліндр, або якийсь, може, куб. Тобто, якраз прикладами, звісно, що тут є чітко бабети, валики, равлики, кок. Розумієте? Ну і все, що ви там ще десь там начесали, створили такий об'єм. Ну, розумієте мене, що таке монолітність? Монолітність і, власне, важка. Ну, автоматично. Розумієте? Автоматично. Ну і так далі. Тобто, власне, що ми ще будемо говорити з вами також сьогодні про <clears throat> колір, так? Тобто, яким чином колір може вплинути на масу зачіски, на величину зачіски, взагалі на форму зачіски. На вашу думку, як кольори впливають? Тут також це наша остання характеристика, колір, так? Колір і фактура, як вона впливає на загальну форму.
Ну, напевно, світлі кольори блондинки, то йде до легкої маси. Бо вона легше сприймається.
Так. Завжди світлі кольори полегшують форму, додають легкості, додають об'єму. І ми знаємо, що, власне, автоматично, як ми всі завжди вчили, що всі оці елементи, хвилі, локони і так далі, вони завжди дуже гарно дивляться на світлому фоні. Чітко, ясно і красиво. Так?
Так.
А навпаки, коли ми робимо,
А на темному воно губиться, не видно ті елементи.
ці елементи будуть губитися. Звісно, що ми знаємо такі правила, що коли, наприклад, у нас є важка, перепрошую, не важка, сама форма є, сама маса є легкою, але колір темний.
Угу.
Як ми можемо полегшити? Ми можемо додати щось світле, якусь прикрасу, наприклад, якісь перлинки, прикраси з перлинок або з камінців, або живі квіти. Це буде розбавляти. І тим не менш, якщо ви, власне, навіть на темному фоні, але розтягнете красиво ті коси, чи ті локони, чи ті хвилі, і додасте ще трошечки світлої якоїсь прикраси, такого нюансу, буде у вас дуже красива робота. Розумієте? Тобто ми не кажемо все. Сьогодні у вас темне волосся, я не можу зробити вам категорично цю Хвилю, або локони, або плетіння. Ні в якому разі з темним волоссям це неможливо. Ви ж не можете так говорити. Тобто ви розумієте, що ви повинні клієнту ну, якісь альтернативи дати, так? Тобто можна так, можна так і так далі. Тобто якщо дуже клієнтка вже хоче локони, чи плетіння, чи ще щось, то відповідно ви просто думаєте, як це подати, щоб це все ж таки не губилося, не загубилося. І в нас на зразках це помітно, що на темному волосі просто треба зробити більший рельєф, і все буде красиво. Зрозуміли? Окей, визначили, що світлі кольори полегшують, темні кольори, звісно, що коли ми робимо знову ж таки ту бабету, валик, ралик, все, що важке, вони підкреслюють контур, вони додають чіткості. І в даних формах, в принципі, темні кольори, вони завжди актуальні насправді. Ясна річ, що також на світлому фоні бабета буде теж прекрасно виглядати. Але просто ми знаємо і розуміємо, що до таких строгих форм, в принципі, підходять темні кольори, які додають оцієї чіткості і строгості. Маємо це розуміти. Також скажіть, що ви думаєте, от світлі, темні, а що ви думаєте про яскраві? Як вони впливають? Я про це говорила в минулих лекціях, якщо хтось пригадує. Але загалом подумайте логічно, і як ви це бачите, як яскраві кольори впливають на форму.
Мені здається, що вони будуть легкі.
Яскраві кольори, тут така ситуація, що яскраві кольори, вони і там, і там дуже добре виглядають, як не дивно. Тобто і яскравий колір підкреслить і легку масу, власне, дуже красиво виглядають і легкі елементи, і насправді дуже красиво виглядають і важкі елементи. Тобто маємо пам'ятати, що насправді, коли до вас потрапила клієнтка з рудим волоссям, з якимось мідним, з не знаю, каштановим, там плюс якісь червонуваті відтінки, там можна взагалі будь-що. От ви, якщо будете практикувати на таких кольорах, ви самі це побачите, що от і ті, і ті елементи ідеально виходять. Тобто, власне, це такий, і можна навіть додавати, в такому випадку, знаючи, що такі яскраві кольори додають такої, власне, ну, чіткості, прошу?
Ізюминки. Ізюминки.
Ізюминки, та. І оту ізюминку можна додати до, наприклад, коли темний фон, ми знаємо, що зараз є прядки, які можна вставляти в волосся, в зачіску, та? І от, власне, додати, наприклад, якусь руду прядку. І це буде дуже красиво виглядати в зачісках, та? Якщо темний фон. Тобто от такі моменти щодо кольорів ми повинні теж собі розуміти. Зрозуміли? Які у вас ще є запитання, можливо? Можливо, ви стикалися при роботі там з зачісками, з якимись моментами, там, з кольором, з масою?
Мені якось І, наприклад, як ми стригти якесь яскраве волосся, воно більш гарніше стрижка виглядає, ніж там на простому кольорі. Бо я коли, наприклад, стригла боб каре на рудому, ну, воно ефектно виглядало.
Зрозуміло, так, звісно. А як же ж, так, руді кольори, ж кажу, руді, мідні, вони значно привертають більше уваги. Ну так воно і є і всюди, скажімо, в кольорах, де ми там і на вулиці, скажімо, коли у нас сіра, скажімо, ну така, якийсь там місяць листопад, ще нема снігу і вже нема зелені, і якось воно так дуже сумно. А коли є зелень, коли є щось кольорове, якісь квіти, зовсім інакше це все сприймається. То саме, що в натовпі йде людина в чомусь червоному, в чомусь жовтому, яскравому. Ви швидше її побачите, ніж та, що йде в темному, в якомусь там, не знаю, сірому, коричневому і так далі. Правильно? Так воно і є. І відповідно, що це дуже треба пам'ятати відносно зачісок. Якщо нема питань, то прошу цю тему дуже добре собі закріпити. І на наступний раз вже будете все чітко, гарно знати. Я дуже сподіваюся.